Зарядний пристрій торгової марки Vitals Smart 3000. Зарядний пристрій може заряджати як звичайні автомобільні акумулятори, може заряджати гелєві акумулятори і може заряджати железнофосфатні акумулятори. Все це регулюється режимом железнофосфатний, гелєвий акумулятор, це АГМ акумулятор та звичайний автомобільний кислотний. Також у нього є функція відновлення акумулятора. Про що це каже? Що якщо у нас старий акумулятор, ми включаємо режим відновлення, він великим струмом дає заряд і дає розряд. Тим самим він знімає сульфатацію з самих пластин і може продовжувати, якщо все вийде добре і ваш акумулятор пройде цей режим, може іще працювати декілька років. А також в нього є, він може заряджати акумулятори 6 вольтові. Якщо вже там якісь проблеми з акумулятором, він вам запалює ось такий індикатор, на котрому є помилка. І ви вже розумієте, що треба щось виправляти. Акумулятор дає максимальний струм заряду 4 А на години. Може заряджати як 6 вольтові, так і 12 вольтові акумулятори. Ємність заряджаємих акумуляторів йде від 4 А на годину до 140 А на годину. Корпус у нього достатньо якісний, пластик зроблений добре, сам провід не дубовий, достатньо еластичний. Це мережева вилка 220 вольт. І з іншої сторони у нас іде під'єднання до клем. У нього йде універсальний роз'єм швидкозмінний. Він може під'єднуватись до ось таких клем, котрі йдуть в комплекті, щоб заряджати ось такого типу акумулятори. А також йде в комплекті звичайні крокодили, щоб заряджати звичайні автомобільні акумулятори. Гарантія на даний пристрій дається на 36 місяців. Товар ввезений в Україну, сертифікований і є сервісна підтримка, яка буде обслуговувати на протязі 3 років.